Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі МАЙСТЕРНЯ ЩАСТЯ. Дуже важливі роздуми і такі маленькі якісь інсайти я зрозуміла з приводу наших талантів. І до чого стоїть тут ця картина. Сьогодні я хочу порозмовляти і якби оцінити або якось зробити аналітику того, що ми знецінюємо самі себе, що ми реагуємо на якісь досягнення чужих людей, що ми не розуміємо свої таланти. А насправді я хочу сказати, що талант – це не те, що ми досягаємо дуже-дуже важким трудом, а талант – це саме те, що ми робимо просто, що для нас дуже звичайно. Ну, наприклад, я не можу намалювати таку картину, да? Дивіться. Для цієї людини ця картина – це дуже просто, це її стихія, це її якась сфера, це її життя. Але, можливо, хтось дуже класно робить якісь пиріжки, або консультує людей, або, може, якась людина кайфує від спілкування з іншими людьми, можливо, це якийсь фітнес-тренер. І в нас дуже багато якихось сумнівів того, що ми не маємо якихось там суперталантів. А насправді це і є талант. Насправді це і є те, що треба монетизувати, що треба продвигати. Бо, ну, наприклад, ця художниця, яка мені малювала цю картину, для неї це естественно, це, ну, якби природня. Розумієте? І дуже, ну, що я хочу донести вам, що дуже багато чого ми думаємо, що хтось досяг, да, і він дуже-дуже-дуже талановитий, що він там іще якийсь, що він там чуть ли не святий. Да, є люди, звісно, що талановиті, але ці люди, вони йшли за своїм позивом душі, вони не продавали свої душі, і тому вони йшли. Да, це дуже важко. Ніхто не каже, що йти своїм шляхом і якби заявляти про себе, проявитися в цей світ.
Що це легко? Ні, це не легко. Але розуміючи те, і тут ще дуже важлива така деталь. Якщо, наприклад, родина каже, що на що воно тобі треба, не займайся тим, да, не лізь ти в той інтернет. Хтось, може, хоче займатися якимось вивченням реклами. Зараз дуже багато після карантину пішли всі в інтернет. Дуже багато трансформувалось якихось магазинчиків і все всього інше в інтернеті. І я дуже багато також бачу того, що люди йдуть і навчаються на СММщиків, на як там рекламу давати, Facebook, Instagram, Google і так далі. І дуже чую, що кажуть, на що воно тобі треба, то фігня, то не те, то не роби, то ще що-небудь. І людина втрачає оцей позив своєї душі. Йому, по-перше, це цікаво, по-друге, він розуміє, що він там може заробити ну, кошти. Так? По-третє, наприклад, навіть то, якщо то молода якась дівчина вагітна, або, може, вже маленька дитина, вона сидить вдома. Тобто таким чином у людей складаються всі їх цінності, як пазлік той формується. Да? Вона і вдома, вона займається, про неї дитинка і ще що-небудь. Але дуже багато, можливо, родичів чи знайомих каже, що це та фігня, та не роби того. Та йди пішла вон в магазин там кудись там і 12 годин стій. Я працювала в магазині 12 годин, я знаю, що це таке. Коли такі сурові правила якісь нелюдські, якщо є в магазині клієнт, то сісти не можна. А якщо клієнта нема, то, ну, ти ж робиш те, що треба робити. Да? Там кліпсуєш, там розвішуєш і так далі, там може якась іде, ну, перерасчет, той переучет. І саме головне, що я хочу вам всім сказати, що треба все-таки йти за позивом своєї душі. І тому що саме це, неважливо, що ми робимо, печемо пирожки, малюємо такі чарівні картини, або розкладуємо таро. Якщо це позив вашої душі, і ви розумієте, що ви будете робити це дуже класно, що ви погружаєтесь, що ви кайфуєте. Як це зрозуміти? Коли ви дійсно отримуєте кайф від цієї роботи, цього хобі чи заняття, ідіть і не слухайте нікого.
Звісно, що не треба кардинально все спочатку міняти, але можна поступово починати це робити, заявляти про себе, може якусь там постік якийсь написати, розказати подружкам, що я роблю те-то, то-то, то-то, то-то. І саме головніше, що ті люди, які талановиті, вони не сприймають це за якийсь талант. Ну, я також знаю людей, які печуть хліб. Так як я сама ходила на курси «Хліб на заквасці», мені дуже це подобається, і люди дійсно від цього кайфують, вони цим живуть, вони там якісь свої там рецепти ці создають, і вони це не сприймають за талант. Розумієте? А це насправді є талант. Талант – це не те, що треба надриватися, що треба чогось досягати, що в тебе не йде, а ти як бик той преш туди, а воно тобі не йде, і ти лбом об ту стіну б'єшся, б'єшся, а є ще друга інша двер. І до чого я? До того, що треба нам самим розуміти, що в нас відбувається краще всього, що ми можемо робити найкраще всіх. І ще й при цьому отримувати задоволення. Все, це і є ваш талант. Треба це зрозуміти і, можливо, создати якусь стратегію досягання, якщо ви там хлібчик печете, а як там зробити, а як це почати, а можливо, якусь там вайбер-групу создати, да, і там бажаючих туди додавати, напекли хлібчика, там тоді-то, тоді-то я печу хлібчик. І в вайбер-групі написали там об'яву, такого-то, такого-то буде хлібчик такий-то, такий-то, стільки коштує. Я думаю, що є дуже багато людей, які схочуть спробувати, які розуміють користь цього хлібчика, бо це ферментується хлібчик. Ну і так як я люблю також цим ділом увлікатися, але зараз я не про себе кажу. Я знаю дійсно таких людей, які займаються тим, що їм подобається, і в них це виходить дуже класно, але вони не розуміють, що це насправді і є їх талант, що це насправді і є, що це можна ну, якби заробляти на цьому гроші, монетизацію робити. Вони всі чогось рахують, що талант – це щось таке, що от Бог спустився з неба, да, і він дав вам якийсь талант. Ми всі вже народжуємося з талантами і не з одним. Але в силу свого дитинства, в силу свого життя, там дитсадок, школа і так далі, Ці таланти, може, хтось сказав, що там батьки, там, да, типа фігня і так далі, а дитинка маленька, вона в це вірить, і все, всі наші якісь навчальні такі прояви, вони якби як закриваються, да, і ми так, знаєте, самі себе і знецінюємо, ще в нас немає тієї внутрішньої опори, щоб прийняти таке рішення, що ні, я буду цим займатися. Тому, любі друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я кажу, і чому це важливо займатися саме тим, що вам подобається, тому що від цього ваша душа, вона напитується. Це ресурс для душі насправді, який і душа від цього ж вона розуміє, що да, я прийшла на цей світ, щоб виконувати свої задачі, саме йти своїм шляхом. Бо коли нам в дитинстві кажуть, що ні, то не то, то не то, то не то, то не то, і тут вам щось сподобалось, щось відгукується у вас всередині, і ви опять це забуваєте, ви не йдете своїм шляхом. Таким чином починаються захворювання якісь, раз себе там якби трошки придавив, придав себе, да, не пішов за своїм покликанням, другий раз, третій, і тоді вже воно, розумієте, воно так якби такими наслаюється, і ми вже не розуміємо, що а де був вже той початок. От таке у нас якби буває життя, але зараз дуже багато інформації всякої. Читайте, будь ласка, слухайте, замислюйтесь, аналізуйте, відслідковуйте свої якісь ці стани. І саме головніше, людина щаслива тоді, коли в неї відбувається баланс фізичного і духовного. Тобто, якщо вона щось хоче, що таке духовне? Да? Це, ну, ми ж не можемо це ну, пощупати, там, ну, от якщо в мене є карти Таро, да, я їх можу пощупати. Якусь ідею чи ще що-небудь, або якусь мрію, або якусь то, що я хочу, бажання якесь, я його не можу пощупати. Але саме сенс в тому, що треба, щоб фізичне і духовне, воно якби з'єдналось. Тому що, якщо, наприклад, в фізичному ми захочемо щось робити, а наш разум каже: ні-ні-ні, ні-ні-ні, ти там не зможеш, а там хтось краще зробив, да? А ти там таке не можеш, а в тебе немає грошей, а в тебе немає там якоїсь камери щось знімати і ще куча всього, а в тебе немає там ну, якихось знайомств, щоб там, наприклад, якусь зробити виставку чи ще що-небудь.
І таким чином, що у нас? У нас є імпульс, у нас є бажання, піднялася енергія фізично, але наш розум, це мислі, ця болталка ця зупинила нас, все, ми не реалізували це. А насправді енергія підіймається нам, і вона діє ще в нас 72 часа. 72. Ну, краще, якщо це одразу починати рухати. Або навпаки, є, наприклад, бажання, щось, якась відкликається душа, щось вам хочеться зробити, а ви це не робите, це теж не піде. Розумієте? Що саме баланс фізичного і духовного, коли воно складається в один єдиний пазл, от тоді у нас відбувається реалізація, к нам ідуть гроші, і саме головніше задоволення нашої душі. От таким чином, це такий, знаєте, секрет я вам відкрила, тому що не так давно я робила таро-розклад, і коли я це зрозуміла, що мені кажуть карти, розклад, по-моєму, був якби в загальному для України. Але коли я зрозуміла, що поєднання фізичного і духовного, саме це нам дасть не тільки мені, як особисто мені, Наталії, а взагалі взагалом людям, що тільки це поєднання бажання і дії, да, народжує оцей такий гармонійний ті емоції, ті стани, і фізичні, і духовні. Да? Тому що нам ідуть гроші, нам, якщо у нас є гроші, у нас що відбувається? Внутрішня похвала, внутрішня гармонія, комфорт, довіра і до Бога, до Всесвіта, до всього. Тому, любі друзі, я дуже бажаю і дуже хочу того, щоб ви трошки починали змінювати свій якийсь такий вектор думок. Не про погане, а навпаки, якщо це у мене трапляється і трапляється і трапляється постійно, то треба, мабуть, щось зробити по-іншому. Може, треба дійсно себе послухати. А я впевнена, що у вас були такі випадки, коли ви думали, що так, як вам хотілося зробити, але зробили, як хтось вам сказав, і так було неправильно, а правильно стало так, як ви думали. І це ще одне підтвердження для вас, то що слухайте себе, слухайте свої бажання, слухайте свою душу, не розум, не наш оце от болталку цю, а саме душу, де знаходиться ваша душа, те й слухайте. Серце.
І все в нас буде добре, в кожного з нас і взагалом в нашій країні. Дуже дякую вам за перегляд, обіймаю вас, всім натхнення і, будь ласка, починайте відчувати себе і свою душу. І перше таке завдання для вас – підіть на кухню, поставте чайник і заваріть собі чай або каву. Що ви хочете? Насправді, навіть на таке маленьке питання, я, наприклад, спочатку я дуже не розуміла, я хочу чай або каву. Та мені все одно, що. І це і є той показник того, що ми не чуємо себе, не розуміємо себе. Зараз я вже розумію, на зараз я хочу чай або каву. Тому всього вам найкращого і до нових зустрічей. Обіймаю вас.